Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Ми продовжуємо знайомити вас зі славетними українцями нашого цвіту по всьому світу. Тисячі українців були змушені шукати кращої долі за кордоном, але навіть у чужих країнах вони пам'ятали про своє походження та змогли вразити світ своїм талантом. Українці займали важливі державні посади у чужих країнах, підкоряли космос та високу моду, знімалися у найкращих фільмах та робили важливі наукові відкриття для людства. Отож, історії 24 українців, які прославили нашу державу на весь світ. Джек Паланс. Джек Паланс, Володимир Палагнюк, голлівудський актор, який ніколи не цурався свого походження. Він нагороджений Оскаром у 1992 році, народився вже у США, батьки були вихідцями зі Львова та Тернопільщини. Від Росії Джек відцурався. У 2004 році він відмовився від звання народного артиста Росії, наголосивши, що нічого спільного з Росією не має, адже є українцем. «Я українець, а не росіянин. Буде краще, якщо я і мої друзі просто підемо з фестивалю», наголосив Джек Паланс. Ігор Сікорський. Народився майбутній геній у Києві. Перше світове визнання він здобув у 24 роки. Його літак «Ілля Муромець» став рекордсменом у вантажопідйомності. Згодом авіаконструктор подався у Штати, де відкрив власну компанію. Його гелікоптери використовували Збройні сили США, і саме пташки українського інженера першими в історії перелетіли Атлантику і Тихий океан. Так його літаки та гелікоптери з'єднали континенти і дозволили долати величезні відстані за лічені години. Серж Лифар. Сергій Лифар родом з Київщини. З юності його тягнуло до мистецтва. Молодим співав у хорі, грав на скрипці та фортепіано, балетом почав займатися з 17 років. До Парижа його забрала вчителька танців, яка емігрувала. Ним захоплювалися митці та критики, називаючи його богом танцю. Серед друзів Сержа Пабло Пікассо, Сальвадор Далі, Коко Шанель. Від громадянства Франції танцюрист відмовився. «Я українець», і цим Пишаюсь. Так він відповів на пропозицію Шарля де Голля. Міла Йович. У 5 років Міла емігрувала з батьками до Америки. Тут вона і почала успішну акторську кар'єру. Крім цього, Міла ще співає, грає на музичних інструментах та є професійною моделлю. На відміну від багатьох іммігрантів, які бували в Україні раз у житті, вона бувала тут не раз. Під час Революції Гідності підтримала українців та закликала шанувальників жертвувати гроші на допомогу постраждалим на Майдані. Соломія Крушельницька. Неперевершене сопрано у три октави Соломії Крушельницької не залишало байдужими нікого. Оперною дівою захоплювався увесь світ. Соломія легко співала на восьми мовах. Аби слухачі знали, звідки вона родом, після концертів співачка часто знайомила публіку з українськими піснями. Богдан Гаврилишин, економіст зі світовим ім'ям, народився на Тернопільщині, зараз мешкає в Канаді. Гаврилишин є членом Римського клубу, економіст зі світовим ім'ям, завдяки якому з'явився Всесвітній форум у Давосі. Сюди щороку з'їжджаються політики та перші особи світового бізнесу. Довідково. Римський клуб – міжнародна неурядова організація, яка об'єднує громадських діячів та вчених з понад 30 країн світу. Вони займаються перспективами розвитку людства. Енді Воргол, Андрій Варгола, став легендою за життя, зробивши з реклами справжнє мистецтво. Він творець поп-арту. Народився геній у сім'ї Лемків уже в США. Він займався усім: створював рекламу, знімав фільми, випускав журнали та навіть мав власний телеканал. Культовими роботами стали серія «Кока-Кола» та «Суп у бляшанці». Далі пішли «Вісім Елвісів», «Монро» та інші. Знаменита Анна Ярославна. Донька Ярослава Мудрого Анна, вийшовши за короля Генріха, стала прабабцею майже 30 королів. Вона була дуже вродливою та дуже розумною. Доки неписьменні барони у Франції ставили замість підписів хрестики, вона впевнено підписувалася у державних документах. Стів Возняк. Одним з засновників усім відомої компанії Apple є Стів Возняк, батько якого буковинець. Грандіозна компанія зародилася зі шкільної дружби зі Стівеном Джобсом. Двоє вірних друзів розпочали еру персональних комп'ютерів. Стівен Спілберг. Хоч народився всесвітньо відомий режисер у США, походить Стівен з Одеси. У сім'ї часто звучала українська мова, а засинав він під українські колискові. Недарма улюбленою стравою Спілберга є борщ. Свого походження він не цурався і коли у 2006 році вперше потрапив до Одеси, сказав: «Нарешті я на рідній землі». Леопольд фон Захер-Мазох.
Батько мазохізму, родом зі Львова. Підкорив він Європу творами, яких чекали з шаленим нетерпінням навіть Віктор Гюго, Флобер, Дюма молодший та інші французи, що фанатіли від книжок Мазоха чи не найбільше. Та в Україні він жив недовго. Далі була Чехія і Австрія. У своїх найвідоміших творах «Венера в хутрі» та «Дон Жуан із Коломиї» автор не забув про своє коріння. У цих творах події відбуваються в Україні. Макс Левчин. У Силіконовій долині в США, яка славиться концентрацією високотехнологічних компаній, теж відзначилися наші. У свої 27 киянин Макс Левчин створив систему платежів PayPal, якою зараз користується цілий світ. Україну хлопець покинув у 16. На сьогодні він є одним з найуспішніших та найбагатших програмістів долини. Біллі Еванс. І тут не обійшлося без українського коріння. Мати джазмена світового рівня родом з України. Біллі Еванс на сьогодні є одним з найвідоміших джазових піаністів ХХ століття. Також він є творцем такого стилю, як піано-тріо. Гайді Марія Стефанишин Пайпер, пластунка з Західної України, встигла підкорити космос. Разом з батьками вона емігрувала до Америки. У 2006 році українка стала 445-ю, хто побачив неосяжний космос на власні очі. Потім вона полетіла вдруге. За межами Землі їй пощастило бути 27 діб та 5 разів виходити у відкритий космос. Петро Капиця. Батьки Петра – вихідці з Волині. У 1978 році фізика за відкриття низьких температур відзначили найпочеснішою Нобелівською премією. Науковець був відомий та затребуваний. Він був членом 25 фізичних товариств у світі. За внесок у науку Капиця має іменний астероїд. Квітка Цісик. Батьки Квітки – вихідці з Західної України. Вона народилася вже у США. З нею працював продюсер Майкла Джексона Квінсі Джонс. Голос звучав у рекламі для Макдональдс, Кока-Коли, American Airlines та для Ford Motors. Квітка записала для України два альбоми з народними піснями, які вразили не лише українців, а й США. Девід Копперфільд, Девід Коткін, який зараз є славетним ілюзіоністом, народився у США. Дідусь Девіда по батьковій лінії був іммігрантом з України. Також Копперфільд відкрив містичне кафе без офіціантів та допомагає інвалідам розвивати спритність рук. Юрій Дрогобич, видатний філософ та астроном Юрій Котермак, родом з Дрогобича. Згодом він виїхав до Польщі. Саме наш українець першим надрукував твір латинською мовою. Також він був ректором Болонського університету та професором Краківського університету. Вейн Грецькі.
Канадський хокеїст Вейн Грецький встановив 61 хокейний рекорд. Нашими коренями завдячує бабусі з Тернопільщини і українську мову чув саме від неї. Вейн засуджує політику Путіна та повністю підтримує Україну. Грецький, або ж Грицько, став символом нового хокею за свою майстерність у гольових передачах, технічність та невловимість. Його портрет тепер красується у залі хокейної слави Торонто. Роберт Максвелл – одна з найзагадковіших постатей в історії. Гох Мехел Гершович, більш відомий як Роберт Максвелл, народився на Закарпатті у селищі Солотвино. Своє ім'я він ще змінить кілька разів, поки стане Максвеллом, мільярдером, який володів великою частиною медійного бізнесу Великобританії. Максвелл знав понад 10 мов. Подейкували, що він працював на різні таємні спецслужби та розвідку. У 1978 році приїхав в Україну. Побачивши рідне містечко, яке зовсім не змінилося за 40 років, аби його оживити, запропонував меру 60 мільйонів доларів, але той відмовився. Володимир Горовиць. Володимир з Києва ще у 5 років сів за фортепіано. У 21 він виконав 155 творів, що було феноменально для його віку. Далі у репертуарі 12 концертних програм. Додамо, професіонали на той час мали таких максимум 4. Володимир спочатку переїхав до Берліна, згодом до Америки. Більшість українців і не здогадується про музичного генія. Саме він є володарем 25 премій Греммі. Платівки з його записами ставали справжніми бестселерами. Квитки на концерти розкуповували миттєво. За словами біографа Гороховця, він часто згадував рідний Київ. Якось, граючи з англійським оркестром, розлютився і сказав: «Я українець і покажу англійцям, що таке темп». Володимир Хавкін. Мільйони людей у всьому світі завдячують Володимиру Хавкіну життям. Виходець з Бердянська винайшов вакцину проти холери та чуми. Найдовше жив бактеріолог в Індії – 22 роки, рятував країну від епідемії. За 40 років більше 35 мільйонів осіб вбереглося від страшної хвороби. В Індії Володимира почали сприймати як божество. Преса нарекла благодійником людства. Соня Делоне. Одеситка Соня підкорила світ моди вибагливої Франції. Дівчина запропонувала забрати прикраси з бісеру та пір'я і створити мінімалістичні пальта та сукні прямого крою з геометричним принтом. Лише одягом вона не обмежилася. Далі було взуття, розмальовані автомобілі, килими, книги з її ілюстраціями, вітражі та інше. Закордонні будинки моди зізнавалися, що вона була їхнім натхненням. Соня казала, любов до яскравих кольорів іде з дитинства. Це фарби мого дитинства, фарби України, спогади про сільське весілля із сукнями у червоних і зелених тонах та кольоровими стрічками Згадувала модельєр. Віра Фарміга. Не кожен українець станцює гопака, а от Вірі, батьки якої з України, запросто. Голівудська акторка постійно наголошує на своєму походженні та стежить за подіями в Україні. Російську агресію на сході країни засуджує, а про Путіна висловлюється ясно і коротко. В українській мові є багато приказок, зокрема «не чіпай г, не буде смердіти». В ефірі «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ми згадали імена 24 емігрантів-українців, які прославили Україну на весь світ. В ефірі «Стрий» звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З літературних новинок. До сторіччя пластової присяги провідника ОУН Степана Бандери у меморіальному музеї садибі родини Бандерів відбулася презентація щойно виданої книжки заступниці директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею Верховина Зеновії Ханас про стрийський період життя Степана Бандери у Пласті, про пластунські будні тодішніх часів. На зустрічі були присутні пластуни Стрийської станиці Пласту, стрийські волонтери, а також пластові сеньори, ті, що відроджували пластовий рух на початку 90-х – Олег П'ясецький, Олеся Фур-Мороз, Оксана Мельник. «Чотири ватри». Така назва книги. Це дослідницька повість про дитячі та юнацькі роки Степана Бандери і його друзів-пластунів. У книзі Зеновія Ханас описала молоді роки провідника, його участь у стрийському пласті. Повість ґрунтована на спогадах очевидців, архівних матеріалах і є дослідженням ще однієї важливої сторінки про формування постави Степана Бандери у скаутському русі. Дослідження суттєво доповнить бібліографічний фонд музею садиби родини Бандерів та слугуватиме важливою частиною для майбутніх наукових розробок і створення нових експозицій. «Чотири ватри» – книга, ґрунтована на документальних спогадах очевидців і архівних матеріалах з художнім, жвавим викладенням тексту, читається з неймовірним захопленням. Чудові світлини, надзвичайно якісна поліграфія, видавничий дім «Укрпол» доповнюють загальне прекрасне враження, плюс список використаних джерел уже сам по собі великий дослідницький шмат роботи. Ми вітаємо автора книги Зиновію Ханас і бажаємо подальших плідних здобутків в дослідницькій праці та на творчій ниві. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». 84 роки тому, 15 березня 1939 року, Карпатська Україна оголосила свою незалежність від Чехословаччини. Сойм ухвалив Конституцію, державну мову українську, синьо-жовтий прапор та національний гімн «Ще не вмерла України». Президентом Карпатської України обрали Августина Волошина. Після проголошення державності на Карпатську Україну напала Угорщина, яка була союзником нацистської Німеччини. Карпатські січовики відбивали наступ, однак 18 Березня територію Закарпаття повністю окупували угорські війська. Проте українці продовжували боротися з окупантами у гірських районах майже до кінця травня. За оцінками свідків, угорська влада розстріляла 500-600 полонених. При захисті Карпатської України загинули від 2 до 6,5 тисяч людей. Поблизу села Рокосово розташований меморіальний парк «Красне поле». Його створили на місці загибелі українців. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І знову повертаючись до теми пластунів, у Стрию презентували пластовий рух. Скаути пластунського осередку поділилися основними засадами діяльності та здобутками за рік, і не тільки. Сьогоднішній пласт чи не найактивніша молодіжна організація у місті, де молодь не лише опановує мистецтво життя серед природи, але й бере активну участь у всіх патріотичних заходах міста. Місцева станиця налічує 225 пластунів, а це 37% від загальної кількості населення. До речі, це найвищий показник в Україні. Від початку повномасштабної війни Стрийський пласт бере активну участь у волонтерській діяльності, допомагає внутрішньо переміщеним особам, а також воїнам. Сьогодні багато стрийських пластунів зі зброєю у руках захищають нашу незалежність на фронті. Нагадаємо, що пласт у Стрию зародився 1912 року з ініціативи гімназиста Дем'яна Пеленського. Невдовзі стрийські гуртки поєдналися з Львівською пластовою організацією. У стрийському пласті гартували міць провідники краєвого проводу ОУН Степан Охримович, Степан Бандера, Олег Сагасин та інші. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Стрийський центр первинної медико-санітарної допомоги співпрацює з Центром сучасної онкології з Краматорська. Через військові дії онкологічне відділення зараз працює на базі Стрийської районної лікарні. Нині онкоспеціалісти їздять селами нашої громади і безкоштовно обстежують та надають консультації. Серед медиків – уролог, невропатолог, гінеколог, ендокринолог та кардіолог. На місці проводять і ультразвукову діагностику. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте інформаційний блок новин. Шевченківські дні продовжуються. Стрийський молодіжний центр запрошує на Шевченко Квест уже цієї суботи, 18 березня. Початок о 15 годині на Майдані Незалежності у Стрию. Для участі необхідна реєстрація. Посилання на офіційному сайті Стрийської міської ради. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Вашій увазі Наша постійна рубрика «Сторіночка здоров'я». Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів. Як запобігти поліомієліту?
Поліомієліт представляє собою гостре інфекційне захворювання вірусної етіології, яке виникає в результаті інфікування одним з трьох типів вірусів поліомієліту. Клінічні прояви поліомієліту поліморфні. У понад 90% інфікованих осіб інфекція є безсимптомна. У 4-8% захворювання перебігає в абортивній формі без рухових порушень. Інкубаційний період після зараження людини поліовірусом може тривати від 4 до 35 днів, після чого може розвинутись поліомієліт. При цьому прояви хвороби можуть бути різними. Жодних симптомів, без будь-яких проявів хвороби протікає у понад 70% випадків, що робить її особливо небезпечною для оточуючих. Грипоподібні симптоми – лихоманка, головний біль, біль в животі й горлі, нудота й блювота. Протягом кількох днів може проявитися один чи кілька з них. За такої форми хвороби, яка виникає у 25% випадків, вірус розповсюджується найактивніше, залишаючись непомітним через схожість з симптомами грипу. І рухові розлади, сильний біль у вражених м'язах і рухові розлади аж до повного паралічу, який може розвинутись за кілька годин. Параліч може вразити ноги, руки, плечі, груди, живіт, обличчя. Як можна заразитись вірусом поліомієліту? Джерелом інфекції є хворі на паралітичні та на непаралітичні форми поліомієліту або вірусоносії. Передача збудника поліомієліту відбувається від людини до людини. Основний механізм передачі вірусу – фекально-оральний. Вірус може передаватись через брудні руки, іграшки, інфіковану воду та їжу, а також може передаватись переносниками, мухами. Слід пам'ятати, що вірус поліомієліту може тривалий час зберігатись у навколишньому середовищі, до 3-4 місяців у воді, до 6 місяців з фекаліями в ґрунті. Також можлива передача вірусу повітряно-краплинним шляхом. Заразними при поліомієліті є виділення з верхніх дихальних шляхів та випорожнення. Ускладнення поліомієліту. Близько 5% хворих помирають, в основному через порушення дихання при паралічі дихальної мускулатури. В одному з 200 хворих розвивається деформація хребта і кінцівок, що стають причиною інвалідності. Інші небезпечні ускладнення поліомієліту – це пневмонія, міокардит, важкі шлунково-кишкові розлади з кровотечею, проривом, виразками, кишкова непрохідність. Як же попередити це небезпечне захворювання? Ізоляція осіб, що прибули з країн ендемічних по поліомієліту з проявами гострої респіраторної інфекції, гострої кишкової інфекції, серозних менінгітів, в'ялих паралічів з обов'язковим їх двохразовим обстеженням на поліомієліт. На контактних осіб накладається карантин строком на 21 день з моменту ізоляції хворого. За ними організовується нагляд педіатра щоденно та невролога одноразово в разі необхідності. У вогнищі інфекції проводиться поточна та заключна дезінфекція з використанням дезінфікуючих засобів. При загрозі виникнення поліомієліту в країні всім дітям у віці до 5 років, що не були щеплені або щеплені з порушенням графіку, проводять термінову вакцинацію живою поліомієлітною вакциною. Обмеження відвідування країн, ендемічних по поліомієліту, а при завезенні в країну захворювання місць великого скупчення людей. Часте миття рук з милом, провітрювання приміщень декілька разів на день, проведення вологого прибирання приміщень, вживання тільки кип'яченої або спеціальної води для пиття, добре вимитих овочів та фруктів, бажано з милом, купатися тільки відомих водоймищ. Сам поліомієліт невиліковний, але його можна запобігти проведенням профілактичних щеплень згідно календаря щеплень за допомогою імунізації живою оральною вакциною проти поліомієліту ОПВ або інактивованої вакцини проти поліомієліту ІПВ. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» ви слухали лекцію лікаря-епідеміолога Наталії Яворів «Як запобігти поліомієліту». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму.